Фарбований лис. Івано-франківські медійники виграли судову справу проти шахрая у рясі. Ще у листопаді дві тисячі одинадцятого архімандрит-самозванець позивався проти редакції «Репортеру». Мовляв, газетярі у своїй статті образили його честь та гідність. Просив за моральну шкоду двісті тисяч гривень. У редакції пояснюють, про так званого священика Іларія справді писали, як і про те, що нікому невідомий цілитель-духовник взявся вчити вірі селян у Новошині Долинського району. І, як виявилося, не дарма.
Про цей позов на двісті тисяч дізналася майже вся Україна, адже це позов до газети і, скажімо, ситуація для нашої країни не є традиційною. І після, скажімо, тижня-двох зі всіх куточків України, з Дніпропетровська, зі Львова, з Києва ми отримували дзвіночки, де дізнавалися все більше, більше цікавої, там, ну, з одного боку, дуже страшенної інформації про нього. І на основі цього вже вийшов другий матеріал. Найжахливіше виявилося те, що жодна церква, офіційна, неофіційна, там, нетрадиційна, жодна не підтвердила те, що він належить до них.
Позов священнослужителя на газету Івано-Франківський міський суд розглянув. Та достатньої кількості доказів, аби задовольнити його вимоги, не знайшлося.
Як суд першої інстанції ми розглянули справу на підставі тих документів, які були наявні в справі, оскільки позивач, представивши документи, згодом подав заяву про розгляд справи у його відсутності. Суддя прийшов до переконання про достатність доказів для прийняття рішення.
Цілком на боці газетярів і правозахисники. Вони запевняють, жодних законних підстав позиватися у самопроголошеного архімандрита не було.
Позивачам не було надано достатньо доказового матеріалу, який би, в принципі, дозволив йому виграти цю справу. В статті було зібрано матеріали, які ґрунтувалися на свідченнях жителів села Новошино Долинського району. Тобто жодних якихось оцінка дій священнослужителя зі сторони журналіста не було. Тільки він зібрав ці факти, які про нього говорили, які були висвітлювалися з уст жителів.
Судове рішення у справі медійників винесли четвертого лютого, та в законну силу воно вступить лише через десять днів. За цей час позивач ще може подати апеляційну скаргу.